Добрий день, шановні Лубенці. Сьогодні 24 листопада. Ми знаходимося на території села Вітченка на завершенні будівництва заправочної станції. Заправочна станція працює на сьогоднішній день в тестовому режимі. Будівництво ще продовжується, але вже певні послуги вона надає. Оглянули і навіть отримали коментарі від тих, хто сюди під'їжджає. Але я хотів би декілька слів запитати у представника компанії, яка будувала цей об'єкт Віктора Петровича. Скажіть, будь ласка, от від початку будівництва до сьогоднішнього дня до сьогоднішнього вже часу, що зроблено, як починалося і чи ви задоволені тим результатом, який зараз отримали? Доброго дня, шановні лубенці. Дуже дякую за те, що завітали до нас на нашу нову заправку Укргазресурс. Бачить, будівництво ми розпочали. Із замовлення проєкту у березні цього року. От, робили проєкт нам два місяці, полтавська організація. Е, пройшов проєкт нашу експертизу. І в травні місяці ми почали фактичне будівництво самого заправочного комплексу на місці в селі, селі Вільшенко. Е, будували ми швидко, е, тому що розуміли, що це необхідно і для нас, і для лубенців. Як ви отримали технічні умови? Е, технічні умови ми отримали через. Е, Міську раду, коли ми подавали на головного архітектора заявку про те, щоб нам були видані місцеві умови і обмеження, вони були видані, от, виконані нами в повному обсязі, внесені до проєкту. От, і в даний час, як ви вже сказали, ми завершуємо будівництво в стадії заїзду із траси, Київ Хайкова. Розкажіть, будь ласка, про заїзд траси-03, другий, який ви зараз я так дивлюся. Ну, не те, що завершуєте, а от ем, розпочали цю роботу і я так розумію, що там певні зміни. Так, для того, щоб було зручно всім учасникам дорожнього руху заїжджати на нашу заправку і в частності великовантажним автомобілям, нами було прийнято рішення про те, щоб зробити з'їзд із траси Київ-Харків. Ми подали відповідну заявку до Автодору. Нам було надано роз'яснення, які нам необхідно зібрати матеріали, які зробити проєкт, для того, щоб нам не надали дозвіл. В даний час ми розробили проєкт силами Полтавського облавтодору і направили відповідні матеріали і основніші документи на нашого підприємства на Укравтодор, зараз він називається відновлення автомобільних доріг. І чекаємо ближчим часом дозвіл на те, щоб вже виконати його в частині на місці, а саме зняти відбійник, переставити там, якщо бачили фонари світлення. Крім того, ми пройшли погодження у Національній поліції патрульної служби України, яка нам дала добро на те, щоб влаштувати цей заїзд, що ми не порушуємо правила дорожнього руху під час цього будівництва, цього заїзду. Ну, Я сподіваюся, що при хорошому складенні обставин до Нового року ми цей заїзд влаштуємо, якщо дозволять погодні умови. От чи в проєкті? Можливість пропуску води особливо навесні тут проходить якраз канал, і щоб ну вода не накопичилася, і не затопила якісь території. От саме для того «Укравтодор» нам і вказав на цей, так скажем недолік, який не був в першому проєкті врахований, що у нас е бути відповідно розраховано проєктантом, який має сертифікат і ліцензію, виконувати такі види робіт. Тому ми його замовили, цей проєкт, і там дійсно е треба трохи розширити і зробити е саме за за для, для того, щоб проходили січні води, ось, ну, і річкові води під час таяння снігу, треба розширити діаметр труб. Які там лежать. Оце єдине було у нас зауваження від «Укравтодору», Укр... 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 автодору, але ми його виконуємо. Ну, сподіваюся, що так як і Віктор Петрович говорить, до кінця поточного року всі роботи із зауваженнями, які будуть наті, будуть, будуть, будуть виконані, і ця, цей об'єкт запрацює у повному складі, у повну, у повну силу. От, а скільки тут працівників, от, скільки робочих місць створено на сьогоднішній день? На даний час на заправці працює 16 чоловік. Значить, на зміні для того, щоб було комфортно відвідувачам, знаходиться два касири, знаходиться два заправчика-пістолетчика, знаходиться начальник АЗС і знаходиться начальник торгового залу, де ви можете зараз знаходитися, де передаються різні товари супутні для автомобілістів. А також, щоб постійно було у нас чисто, і ви, відвідувачі наші це бачили, у нас постійно працює. Тих працівників у нас двоє, ми на цьому не економимо. Ми вважаємо, що чистота на заправці це також наше обличчя. І Тому такого, як на інших заправках, коли заходиш в місця загального користування, у нас такого не буде, ми за цим слідкуємо. Тому в даний час у нас повний комплект, 16 чоловік. Персонала. До речі, якраз так зівпало, що проїжджав. Автобус із дітками хокейної команди Сокіл, і вони тут заїхали в магазин щось купити. і Дуже такі гарні відгуки про цей об'єкт. Вони і, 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 і самі відмітили. Тому сподіваюся, що і надалі при такому керівництві, при такому підході до роботи автозаправочної станції, буде попит на неї, на її послуги, і будуть задоволені як той, хто її. Побудував, так і той, хто сюди буде заїжджати, користуватися послугами. Ми знаходимося в селі Засулля на території комунального підприємства Сяєво. Цього тижня ми отримали три нових трактори, три причіпи, три отвали і три щітки для цього підприємства. Дана техніка буде направлена для роботи на нашій сільській території в старостати, тому що. Віддаль до окремих значна, і поки звідсіля і засудячи, і з міста доїде туди механізм, це дуже довго, а послуги на селі надавати потрібно. Тому старостати ці отримують механізми, і ми приймемо на роботу спеціалістів для того, щоб мати можливість надавати послуги на селі. В подальшому, можливо, на наступний рік. Нам буде придбано іще декілька агрегатів для того, щоб забезпечити старостати. Можливо, не кожному, можливо по два по три, але щоб можливість допомогти на селі тим, хто там проживає, була. Сьогодні безумовно складно, особливо із забезпеченням кадрами. На підприємстві Сяєво достатньо одиниць, які можуть виконувати роботи, але на одного працівника, тракториста, механізатора, Попадає по дві по три одиниці, тому що значна частина, як в місті в комунальних підприємствах, так і на селі спеціалістів мобілізовано. Про інші питання, які відбулися на цьому тижні, про які я хотів би вас повідомити, ну, по-перше, продовжуємо підтримувати Збройні сили України. Ми через міський бюджет за підтримки всього депутатського корпусу по заявках військових частин закупляємо на сотні тисяч обладнання матеріалів, які передаємо на збройні сили, і ми отримуємо знову заявки і продовжуємо цю роботу. Тому Ця робота буде продовжуватися. Про окремі із обладнання матеріалів ми вам повідомляємо, а про деякі, на жаль, ми говорити не можемо. Відбулось засідання виконавчого комітету міської ради. Одним з питань, яких було про встановлення дня жалоби на території громади, міста чи села, під час, в той день, коли прощаємося із нашим. Земляком, з нашим героєм, загиблим на війні рішення було прийнято. Про день жалоби і про прощання ми повідомляємо завчасно. Але в окремих випадках деякі із установ, які надають послуги, на жаль, не проймаються цим. Тому ми це рішення прийняли. І в першу чергу хотілося б, щоб зрозуміли. Власники цих установ, що від них теж залежить, яке, яке відношення ми маємо до е, Збройних сил України, до військових захисників і захисниць. І що завдяки їм сьогодні ці установи працюють. Тому про час і місце поховання ми завжди повідомляємо, але е, зрозуміти, що і це день жалоби для всієї нашої громади. До 6 грудня Дня Збройних сил України. На території міста в сквері Героїв Небесної Сотні буде встановлені стенди з фотографіями наших захисників, які загинули, захищаючи нашу державу. За цей рік у нашій громаді народилося 270 маленьких лубенців, 140 дівчаток і 130 хлопчиків. Хай вони будуть здорові, щасливі і живуть під мирним небом. А ми обов'язково переможемо. Слава Україні! До побачення.